Друзі, всім привіт! З вами Артем і це канал eScooterLAB. До нашої майстерні завітав ось такий самокат Crosser E9 в комплектації Premium. Вирішив записати для вас коротке відео про можливі проблеми, які можуть трапитися з цим самокатом під час експлуатації. Це відео буде корисним для майбутніх власників цього самокату, а також для людей, котрі вже мають такий самокат, але не стикалися з проблемами. В цьому відео я спробую розповісти про всі можливі проблеми, які можуть трапитися і як їх можна вирішити. Погнали! Комплектація E9 Premium вже не є такою популярною у користувачів кросерів. Зараз домінує на ринку комплектація E9 Max. Вона відрізняється більш ємносною батареєю та іншою декою. Самокат такий більш пузатий. Також зазвичай E9 Max при покупці вже будуть з амортизаційною вилкою спереду. Але наш екземпляр дозволить показати всі наявні проблеми, оскільки плюс-мінус у цих самокатів проблеми однакові. Там будуть деякі відмінності, про які я розповім під час відео. У даного самокату пробіг біля 2000 км, їм користується дитина. Зараз хочу показати про явні проблеми, які можуть бути. Так, погнали. Перша проблема, ну, до речі, з якої до нас звернулися за ремонтом, і вона, в принципі, зустрічається на будь-яких моделях Crosser E9, в незалежності від комплектації, це лопання зварки в області вузла складання та труби. Ця проблема виникає із-за того, що ми маємо великий важіль. Людина тримається за кермо зверху, маємо великий важіль, коли ми постійно тягнемо кермо на себе або опираємося на нього, створюємо додаткове навантаження. Звичайно, у цьому місці рано чи пізно у нас зламається труба. Щоб цього уникнути, ну, логічно, необхідно прикладати менше зусиль, намагатися не тягнути, якщо немає в цьому необхідності, трубу на себе, не висіти на ній, ну, намагатися як можна обережніше поводитися себе з цією трубою, оскільки вона приведе до цієї поломки. Є досить ефективний метод боротьби з такою проблемою – це встановлення спеціальної шпильки, яка буде якби скелетом для посилення цього контакту і буде брати все навантаження на себе. Я, чесно кажучи, такий метод не використовував, але почитавши профільну групу в Телеграмі, я зрозумів, що це єдиний метод, котрий дозволить вберегти трубу та вузол складання та це місце від поломки і просто-напросто забезпечить вам безпечне водіння самокатом. Ви не будете переживати за те, що у вас там лопне труба на ходу, і ви просто банально впадете. Тому певні рекомендації – це намагатися не створювати додаткове навантаження на кермо, щоб це місце не лопалося. Якщо ви помітили, що це місце лопнулось, то обов'язково звертайте на це увагу, або ставте додаткову шпильку, або міняйте вузол з трубою в зборі, для того, щоб ви просто в майбутньому не впали, бо це є досить небезпечно. Дуже хардкорних юзерів виникає така проблема, коли оця частина в народі називається гусь, коли в основі гуся лопається зварка і просто ця частина відпадає від рами. Це, звичайно, виникає у досить агресивних користувачів. Також, крім цього місця, гусь може лопнути по довжині, наприклад, там десь посередині або нижче. Загальна рекомендація просто користуватися нормально самокатом і не знущатися над ним. І таких проблем не буде. Другою самою популярною проблемою самокатів, особливо Crosser E9 Max, полягає в тому, що контролер перегрівається. Справа в тому, що силові ключі транзистори знаходяться на боковій частині корпусу контролера, із-за чого вони не отримують належного охолодження, тобто, точніше не так, вони не передають своє тепло на раму самокату, і за цього вони перегріваються. Зменшується потужність. Це з часом приводить до того, що виникають такі процеси в контролері, із-за чого він з часом вийде із ладу, оскільки якісь елементи починають збоїти, погано працювати. Це закінчується ремонтом цих елементів або просто заміною контролера на новий. Вирішити цю проблему відносно не складно. Є декілька варіантів, як це зробити. Досить популярний метод – це купівля металевої кришки деки для самокату і встановлення охолодження цих ключових транзисторів саме на кришку деки, щоб кришка деки металева розсіювала тепло від транзисторів силових. Також є метод, коли цей корпус, ну, дехто виймає з корпуса, наприклад, плату контролера. Я, наприклад, в майстерні просто перевертаю контролер прямо в корпусі. Через декілька пластинок і термопасту кріплю контролер цією бічною стороною, де встановлені силові транзистори, до рами, щоб рама розсіювала, ну, брала на себе тепло і розсіювала його від транзисторів. Також, якщо ви хочете трошки апгрейднути свій контролер для того, щоб у вашого самоката Crosser була краща тяга, можна залудити шунт, і в такому випадку це обов'язково робити, охолодження обов'язкове, оскільки перегрів контролера – це зменшення потужності, зменшення швидкості, самокат намагається себе вберегти, щоб контролер не згорів. Тому, значить, на мою думку, питання охолодження самокату та вирішення проблем з рульовою трубою, там де лопається у нас зварка, це дві самих основних проблеми, які виникають у цих самокатів. В усьому іншому проблеми є, вони незначні і вони прям суттєво не впливають на експлуатацію самоката. А от контролер і зварка впливають, тому на них треба звертати увагу в першу чергу. Також, оскільки у нас тут Crosser E9 Premium, цей самокат приїхав з проблемою електроніки і виявилося, що у нього вже вмерла батарея. Напруга батареї на даний момент 18 вольт. Скоріш за все, тут вийшло з ладу декілька елементів або один, що призвело до того, що у нього аномальна напруга батареї. В Crosser E9 Max я зустрічав тільки один раз проблему з батареєю. На преміумах проблема з батареєю дуже часта. Тобто на 9 Max поки що один раз у мене була проблема. Можливо, вони були більше, але зверталася саме по заміні батареї один раз людина. На E9 Premium ця проблема більш значна. Так, також незначними проблемами, з якими стикаються власники самокатів Crosser E9 і, ну, будь-яких E9 Premium, E9 Max, це люфт у цій області, коли винос керма бовтається відносно труби. Він рано чи пізно, якщо у вас навіть люфта немає, він з'явиться. Ну, вирішити його також досить просто. Необхідно викрутити 4 гвинти, витягнути винос і зробити якусь прокладку, проставку між виносом і трубою. Також читав і користуюсь таким методом, коли сюди вставляються пластикові трубочки для пиття, і цей вузол ставиться назад, винос, прикручується, обрізаються трубочки і люфт проходить.
Так, рано чи пізно на самокатах доведеться відкручувати кришку мотору. І хочу звернути увагу на те, що дуже м'які гвинти, тобто дуже легко можна злизати гвинтики мотор-колеса. Тому треба робити це досить обережно, щоб потім екстрактором їх не викручувати. І по можливості, якщо ви сюди полізете по якимось причинам, там заміна підшипників, то краще їх замінити. Також є така проблема, коли на комплектаціях з надувними 10-дюймовими колесами, ну, до речі, тут комплектуються колесами Huancheng, при проїздах через якісь нерівності або ями, при неслідкуванні за тиском виникають гульки на протекторі. Я подивився, тут Huancheng типу класу Б, є ще Huancheng класу А. Huancheng класу А, він просто на 100 грамів важкіший, ніж цей Huancheng, і у нього якість протектору та боковини краща. Тут стоїть Huancheng, котрий класу Б. Всі кросери комплектуються такими хуанченгами, і з-за цього якраз ці проблеми виникають. Якщо там трошки не додивитися за тиском або в'їхати в велику яму, шишка вилазить у більшості користувачів. Вирішити цю проблему дуже просто, акуратніше їздити або замінити покришку на більш якісну Ulip. Так, наступною незначною проблемою при роботі самокату є скрипи зазвичай заднього маятника підвіски. Ну, якщо у вас з'явився скрип, його можна пофіксити на час і побризкати саме силіконовою змазкою в контактах метал-метал, метал-гума. Ну, зазвичай бризкають у цих місцях, і звук заднього маятника, скрип пропадає. Також буває такий момент, коли задній маятник люфтить. Справа в тому, що тут використовуються металеві втулки. Вирішення люфта та скрипу від цих металевих втулок вирішується заміною цих втулок. Краще на мідні, вони більш довговічні, і ці проблеми при заміні пропадають. Щоб в майбутньому крило заднього колеса не зламалося, я рекомендую одразу поставити підтримку заднього крила. Вона посилить заднє крило від оцієї шатанки і його збереже в майбутньому. Є така проблема, коли кришка деки акумуляторного відсіку тріскається в області, де вона прикручується до деки. Це трапляється практично на всіх самокатах. З часом цей пластик псується від взаємодії з температурами. Просто від часу це трапляється і з цим нічого не зробиш. З'являються спочатку ось такі тріщинки. Тому, ну, звичайна рекомендація обов'язково закручувати, коли вже ви притягуєте кришки, пластикову кришку деки від руки, щоб не було ось таких моментів. Але взагалі в майбутньому вам доведеться або замінити цю кришку на нову, або поставити металічну, ви вб'єте двох зайців одним пострілом і зробите охолодження, і заміните кришку деки на якіснішу, в якій не будуть такі проблеми. До речі, хотів сказати, що є така ще, <laughs> ну не знаю, це проблема незначна, на мою думку, але вона є. Не дивлячись на те, що цей самокат досить популярний і більшість запчастин та деталей на нього вже є в наявності, тобто можна спокійно купити там контролер, плату, батарею. В принципі, більшість запчастин на нього можна вже придбати, але на момент запису даного відео я не зміг знайти кришку деки пластикову або навіть щось металічне я не зміг знайти на цей самокат. Я думаю, що цей момент поправиться, коли почнеться там повноцінний сезон, ці запчастини з'являться, але кришку не вдалося знайти. Я не можу знайти бокові накладки на цей самокат, їх просто-напросто ніде немає. І часто люди звертаються з такою проблемою, що чи немає у вас бічних накладок, тому що я свою зламав, чи є наклейки? <laughs> Наклейок теж немає під цей розмір. Це незначна проблема, але вона також присутня. От мені треба було замовити дві запчастини, і я їх не знайшов. Друзі, постарався розповісти про всі можливі проблеми цих самокатів Crosser E9. Можливо, про щось забув. Якщо забув, будь ласка, напишіть обов'язково в коментарях. Якщо у когось є якісь питання, задавайте також їх в коментарях. Спробую відповісти. Якщо не я відповім, дадуть відповідь більш досвідчені користувачі даних самокатів. Думаю, це відео було корисним для вас. Дякую за перегляд і па-па!